Під капотом встановлений чотирьохциліндровий дизельний двигун KM 495 потужністю 50 кінських сил або 36,8 кВт, робочим об'ємом 3170 кубічних сантиметрів, номінальні оберти колінчатого валу 2400 обертів на хвилину. Виробництво Laidong, Китай.
Капот тримається на двох амортизаторах, розширювальний бак системи охолодження, електромагнітна маса, акумулятор на 120 Ах, генератор потужністю 750 Вт, 2НШ насоси, правий виступає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи та гідровиходів, сапун, стартер, бак гідрооб'ємного рульового управління, блок запобіжників та реле, свіча розжарювання, паливна апаратура, насос для підкачки паливної апаратури, компресор, масляний фільтр, паливний фільтр відстійник, паливний фільтр тонкої очистки, повітряний фільтр паперового типу.
Паливний бак на 35 літрів.